Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу. На зв'язку астролог та таролог МаріСонце. І я сьогодні записую це відео, розкажу вам про дві такі суттєві події, які вже, ну, майже на порозі, можна вже сказати, навіть вже фактично наступили. Це, по-перше, затемнення, пара затемнень, бо затемнення завжди ходять парами, які вже в нас підходять, і ретроградний Меркурій, який теж, ну, практично вважаєте, що вже, вже, вже він діє. Отже, двадцятого квітня відбудеться повне сонячне затемнення в Овні, в знакі Овна. І, відповідно, через два тижні, п'ятого травня, відбудеться місячне затемнення в Скорпіоні. Трошки розкажу про затемнення. Затемнення завжди вони ходять по двоє, одне сонячне, одне місячне, або навіть бувають такі нечасті випадки, коли їх навіть троє буває. От, вважається в астрології, що рік, на який припадає багато затемнень, а їх по-різному буває, кількість затемнень в році буває різна. Якщо затемнень багато, то цей рік вважається дуже складним. Ну, на щастя, дві тисячі двадцять третій рік, у цьому році звичайна ситуація, менше чотирьох затемнень не буває. І якраз от в цьому році нас очікує дві пари затемнень, тобто чотири всього. І от якраз перша пара цього року, вона вже в нас на порозі. Як я сказала, перше затемнення сонячне відбудеться двадцятого квітня. А взагалі, період затемнень, він є складним. І існують певні правила, як себе правильно поводити, щоб перенести цей період без якихось наслідків для себе. Під час затемнень помічено, що в людей ускладнюється взагалі психологічний стан, люди почувають себе, хтось психологічно відчуває, підвищується агресивність, збуджуваність тощо. Та? Це те, що стосується, ну, просто фізичного стану людини. А з боку астрології вважається, що всі події, які відбуваються на затемнення, вони несуть в собі такий певний відбиток фаталізму. Тобто ці речі, ці події, які трапляються в день затемнення або біля, ну, особливо в день затемнення, їх не можна змінити. І тому, ну, тобто, наприклад, якщо звичайний такий якийсь невеличкий конфлікт, в звичайний день ви про нього там на другий день вже можете забути, то якийсь конфлікт на день затемнення може привести до, ну, просто до розриву стосунків і неможливості їх відновити, або буде треба докласти дуже багато зусиль для цього. Тому загальні рекомендації на період затемнення наступні. В ці дні рекомендується поводитися максимально спокійно. Багато хто от з практикуючих людей, вони взагалі стараються не виходити з дому і а, спілкування знизити до мінімуму, а, саме з тою метою, щоб якби не зіпсувати собі карму, не створити собі зайвих проблем. А, підхід такий. Тобто рекомендується перебувати в такому мирному, спокійному стані в ці дні. І, знову ж таки, пам'ятати, що події, які можуть трапитися в день затемнення, рішення, якісь слова, їх буде дуже важко потім змінити. Тому краще, <laughs> взагалі вважається, що на затемнення не треба приймати ніякі важливі рішення, і на ці дні не треба планувати ніякі важливі події. Взагалі нічого не бажано. А далі, значить, це я розказала. Да, я тут ще карти приготувала, я ще дещо подивлюся для вас. А стосовно поведінки, я сказала, як себе поводити. Загальний вплив затемнення цього, конкретно цього затемнення, яке відбудеться двадцятого квітня. Помічено, що всі затемнення, вони несуть які в собі певну енергію і певним чином впливають на світові події взагалі в цілому. Це затемнення, яке в нас, нас очікує вже, вже воно дуже близько. До речі, врахуйте, що рекомендації стосовно там не приймати важливих рішень, не конфліктувати, це бажано їх враховувати не тільки в день затемнення, а хоча б один-два дні біля дня затемнення, а по можливості навіть навіть плюс, плюс-мінус три дні. Отже, я повертаюся до затемнення двадцятого квітня. Це затемнення, воно досить несе такі агресивні енергії, може нести енергії такі дуже глибокі, сексуальні, тобто такі дуже такі глибинні почуття, відчуття можуть спливати, але вони є, можуть бути такими досить грубими, не, не дуже тонкими, тут тонких енергетик немає. Тобто затемнення, в цілому дане затемнення, воно несе такий підвищений агресивний фон. Тому, знову ж таки, пам'ятаємо про рекомендації спокійної поведінки, уникаємо скупчень, якихось місць криміногенних, тому що підвищуються ризики в, ці, в цьому періоді, підвищуються ризики різноманітних конфліктних ситуацій з такими важкими наслідками.
Стосовно нашої ситуації в Україні, дане затемнення може вплинути таким чином, що може збільшитися інтенсивність бойових дій, можуть збільшитися обстріли, будьте обережні, бережіть себе, не нехтуйте правилами повітря, поведінки під час повітряної тривоги, будьте, будьте обережні. Отже, про затемнення я розказала. І друга важлива подія, яка теж уже практично вважати, що наступила, це ретроградний Меркурій. З двадцять першого квітня, до речі, це теж такий є чинник серйозний, що в нас затемнення співпадає з ретро Меркурієм, з двадцять першого квітня Меркурій розвертається і починає рухатися ретроградно. Отже, коротенько, як впливає цей феномен, ретроградність Меркурія, взагалі на життя людей. Я не буду зараз пояснювати, що це таке, я не думаю, що це вам дуже треба. У мене там є відео на каналі, що таке ретроградний Меркурій, можете пошукати. Я вам просто розкажу, як він впливає і що вам треба врахувати. Значить, планета Меркурій відповідає в нашому з вами житті, вона відповідає, ну, в першу чергу, хто такий Бог Меркурій, давайте згадаємо. Це Бог, в першу чергу, комунікації. Тобто, відповідно, ретроградність Меркурія впливає на все, що пов'язано із зв'язком, із спілкуванням, із комунікаціями. Також нагадаю, що Меркурій – це він допомагає в всіх питаннях, які зв'язані з рухом. Да? Пам'ятаємо, що Меркурій був посланником богів, посланцем богів. Відповідно, це, ця ретроградність впливає на всі питання, що стосуються з комунікацією, зв'язок, транспорт, все, що комунікації будь-якого виду, починаючи від спілкування в будь-якій формі, як особистого спілкування, так і спілкування, інтернет-спілкування, телефонний зв'язок, інтернет, все-все-все. От на ці сфери це все впливає. Ретро Меркурій впливає на все, що пов'язано з торгівлею, з транспортом, перевезеннями, з документацією, з документами, тому що це теж Меркурій, це сфера Меркурія, навчання, торгівля, я, здається, вже сказала. Да? Яким чином Меркурій впливає? Ну, дивіться, якщо в нас, звичайно, от іде життя, Меркурій е, рухається звичайно, процеси тривають звичайно. Якщо Меркурій рухається ретроградно, да, тобто це якби рух в інший бік. І, відповідно, впливає він таким чином, що всі процеси починають, в першу чергу, гальмувати. Помічено вже, я сама спостерігаю багато років за цим періодом, як він впливає. Впливає він таким чином, що знижується інтенсивність комунікацій, переговори можуть відкладатися, вони можуть переноситися, це нормально.
Поломки транспорта, поломки техніки, поломки якихось, особливо техніки, пов'язаної із зв'язком, з інтернетом, телефони тощо, все-все-все. Зрив контрактів, зрив домовленостей, перенесення, далі в комунікаціях, в спілкуванні, непорозуміння, хтось щось не так зрозумів, хтось щось забув, не сказав, запізнення на зустрічі, тобто це все враховуйте. В поїздках, якщо ви все ж таки кудись треба їхати, перевіряйте дуже уважно документи, передом, перед, уточніть всі питання, коли ви з кимось домовляєтеся. Оці, оці усі речі. А що ще важливо не робити на ретро Меркурії? Вважається, що всі події, які вперше трапляються на ретро Меркурій, носять тимчасовий характер. Тому на ретро Меркурії не треба відкривати бізнеси, починати новий проект, реєструвати компанію. Тобто ні фізично починати там щось робити не треба. І е, юридично оформлювати там бізнеси тощо, ФОПи, е, товки там тощо, цього не треба робити. Тому що це буде, скоріше за все, ці всі проекти будуть нести тимчасовий характер. А перше одруження, якщо це перший е, шлюб, не треба. Заручини те саме, не треба цього робити на ретро Меркурій. А починати вчитися чомусь новому, новому, тому що ви ще не вчили. Ви закинете, скоріш за все, не доведете до кінця. Розпочинати нові проекти, тобто це все не треба на ретро Меркурій. А от що на ретро Меркурії добре? На ретро Меркурії добре повертатися до того, що ви колись робили і не закінчили. Мій один із улюблених прикладів – повертатися до вивчення іноземної мови. От в школі всі вчимо іноземну мову, і от далі там вже нам вона вже не треба, але от так склалося, що стало треба. От зробіть, поверніться, і якщо ви цю мову ще не вчили, точніше, якщо ви цю мову вчили, тобто якщо вона не є для вас новою, то до, на ретро Меркурій добре повертатися. Старі проекти, якщо ви хочете, от був якийсь проект, там, не знаю, може ви книжку пишете. Писали, закинули в стіл, забули. От на ретро Меркурії спробуйте повернутися. Що я ще люблю робити на ретро Меркурії? Наводити порядок в документах, чистити комп'ютер від старих файлів, викидати старі речі, розбирати якісь старі там залежі в квартирі. Це все дуже добре.
Розгрібати, переводити в порядок старі документи, перебирати, приводити в порядок стіл. От оці всі речі дуже добре на ретро Меркурій ідуть. І ще, якщо ви хочете відновити старі втрачені зв'язки, це теж дуже добре на ретро Меркурії відбувається. Тобто, якщо ви з людиною спілкувалися, якимось чином там трошки зв'язки у вас обірвалися, ну, це життя, от спробуйте позвонити людині, там якось пошукати. І на ретро Меркурії це дуже добре зазвичай виходить. А, так, по документах мене ще просили прокоментувати. Що по документах? Ну, в цілому, <laughs> документи на ретро Меркурій нерідко губляться. От вони просто губляться і все. Так що, ну, не дивуйтеся. А нові контракти, ділові папери не рекомендую, не треба. А от відновлювати якісь старі зв'язки, там якісь допки робити, ну, це можна до якихось контрактів. А що ще важливо? Важливо на ретро Меркурії не треба робити великі покупки. Тобто нерухомість, автомобілі, дорога техніка, дорогі меблі, ювелірні прикраси, там золото там в злитках. Краще почекайте. Ретро Меркурій в нас буде в силі до середини травня. Ну, взагалі, дивіться, ще такий момент. Ретро Меркурій починає вже вступати в силу десь вже за три дні, а іноді навіть за тиждень до того, як він розвертається. Тобто сьогодні у нас сімнадцяте квітня, вважайте, що вже оці всі правила, про які я розказала, от краще їх уже враховувати. І десь рекомендую цих правил дотримуватися. Ретро Меркурій, здається, до п'ятнадцятого травня буде ретроградним, там чи щось біля цієї дати, але десь до двадцятого травня я рекомендую от дотримуватися тих правил, про які я вам розказала. Після двадцятого травня вже можна все спокійно а, робити. От, да, хочу ще стосовно паперів. Отже, добре наводити порядок в паперах, перебирати, переглядати, передивитися. Може, нормально, в принципі, вносити правки якісь в контракти, в документи. Але от нові якісь контракти, я вже сказала, тут це, цього робити не бажано. Якщо у вас виникнуть питання, може я не, не все розкрила, якісь у вас є персональні питання, ви можете задати їх в коментарях, і я постараюся відповісти. Щось конкретне, якщо ви хочете спитати, то, будь ласка, питайте. Так, отже, давайте ще трошки ми подивимось на таро.
Як, що саме може принести для вас? Що ретроградний Меркурій, він часто повертає якісь недороблені справи, якісь події, або людей можуть повертатися на ретро Меркурій, часто зустрічаєш старих знайомих. І ми подивимося, що ретро Меркурій може повернути в вашу, в ваше життя, оцей ретро Меркурій, який нас очікує. Тому за собі задумайте цифру від одинички до трьох, один, два, три, і ми глянемо, що може повернутися в ваше життя на цьому ретро Меркурії. Що вас може чекати. Отже, для тих, хто загадав одиничку, для тих, хто загадав двічку, і для тих, хто загадав трієчку. Отже, для тих, хто загадав одиничку, якийсь мужчина може в ваше життя повернутися, чоловік, а, ну, король, король чаш у нас тут випав, тобто це, скоріш за все, пов'язаний з сердечними відносинами. А, може, може повернутися мужчина, з яким у вас такі сердечні зв'язки були, кохання, якщо ви жінка, або хороший друг, якщо ви мужчина. Так, для тих, хто загадав двієчку, теж стосунки, це в нас теж знову про стосунки, можуть повернутися знову ваше кохання минуле, ваше життя може повернутися, про яке ви згадуєте. Тобто у вас теж тут про стосунки випало. А для тих, хто загадав трієчку, якась дуже авторитетна людина, учитель ваш. Бачите, в нас всі карти якісь попали, яких, якихось такі міжлюдські, на, на міжлюдські відносини. От у мене вони випали. Якась дуже авторитетна людина, ну це більше. Або хтось дуже авторитетний, або якийсь ваш учитель, який, ну, якась людина, яка вам допомагала, яка щось для вас робила, або, я ж кажу, навчала вас чомусь, теж може повернутися стосунки з цією людиною. Бачите, всі карти у нас випали про взаємовідносини. Отже, на цьому все. Дякую вам за увагу. Сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.